Уходим, уходим, уходим!
У серпні 2014-го українцям було страшно слухати новини, особливо тим, чиї близькі воювали на Донбасі. Четверо військових загинули, 23 поранено. 12 військових загинули, 19 поранено. Такими даними з зони бойових дій починалися випуски новин. Щодня загиблі, поранені і зниклі безвісти. Тими днями за Україну переживали й у столиці Кіпру Нікосії. У понеділок, 4 серпня, працівник кіпрської фірми Dr. K. Christostomides Co. Георг Йоанноу почав свою роботу з листа на сонячну Тортолу, Британські Віргінські острови. Пан Йоанноу запропонував колегам з компанії реєстратора фірм Mossack Fonseca Co. співпрацю у створенні нової BVI компанії. Він зазначив, що власник компанії – людина, задіяна у політиці.
Фірма буде холдинговою компанією для його бізнесу і не матиме нічого спільного з його політичною діяльністю.
Фірма Mossack Fonseca Co., яка є одним з найбільших у світі масових реєстраторів офшорних компаній, відповіла пану Йоанноу, що готова до співпраці та потребує деталей про акціонера.
Офшори Британські Вірджинські острова, Панаму, там Малту і так далі, де дуже гнучкі і прості закони про управління майном, реєстрації компанії і зберігається максимальна таємничість і мінімальну податковість.
У серпні 2014-го найгарячішою точкою на Донбасі був Іловайськ. Це місто на схід від Донецька, крупний залізничний вузол. Саме через нього сепаратисти отримували підкріплення і зброю з Росії. Втрата Іловайська розсікла б контрольовану ними територію навпіл і відрізала б від лінії постачання Донецьк та значну частину Донецької області. Командування вирішило розпочати так звану Іловайську операцію.
Иловайск нужно было брать. По большому счету, на тот момент Иловайск можно было брать.
Боєць з позивним «Гал» пам'ятає штурм Іловайська практично погодинно. 18 серпня його добровольчий батальйон «Донбас» зачистив свою частину міста і розташувався у приміщенні школи. Донбасівці допомогли розташуватися й іншим українським з'єднанням.
В школе располагался батальон «Донбасс». То ли 20 числа или 21, да, мы собрали силы, расчистили территорию до железной дороги и разместили все эти прибывшие батальоны в детском садике. Они там пробыли один день и были оттуда выбиты сепаратистами, вернулись в школу. После этого бой длился около 6 часов силами, к сожалению, только батальона «Донбасс».
Новини з офшорної Тортоли тими днями приходили значно приємніші. 21 серпня у реєстрах BVI з'явилася нова фірма з українським корінням. Її назвали Prime Asset Partners Limited. Єдиним власником компанії вказаний громадянин України Петро Порошенко з адресою реєстрації місто Київ, вулиця Грушевського, 9, квартира 37. Доданий до листування закордонний паспорт з фотографією не залишає сумнівів, що йдеться про президента України Петра Порошенка. За моєю спиною будинок на вулиці Грушевського у Києві, який вказаний у реєстраційних документах BVI. Зараз ми перевіримо, чи дійсно це домашня адреса президента. Схоже, що це з двох квартир зроблена одна, тому що однакові двері і туди ніяк не подзвонити. Ніхто не відчиняє, напевно, президент на роботі. Добрий день, а ми в 37-му квартиру, там нікого нема?
Нема нікого.
Ніхто ніколи не приходить, да?
Ні, не приходить.
А ви знаєте, хто там живе?
Ну так.
Знаєте?
Звісно, жили вони там, а зараз вони не живуть. Хто жив? <laughs> Ну ви ж знаєте, чого ви сюди прийшли.
З 25 серпня по 1 вересня триває активне листування між Тортолою та ще одним островом – Кіпром. У результаті директоркою новоствореної фірми Петра Порошенка призначають кіпріотку Ольгу Георгіоу. Фірма-реєстратор Мосак Фонсека з'ясовує деталі, ставить багато питань. Адже такий поважний клієнт з'являється не щодня. У листуванні Петра Порошенка називають то президентом, то прем'єр-міністром України.
В останні дні серпня на сході України розгортаються трагічні події, які згодом назвуть Іловайським котлом. Українські бійці потрапляють в оточення з російських військових.
Все это время мы подвергались обстрелам сначала из автоматических гранатометов, потом минометы, потом начали нас обстреливать грады, тяжелая артиллерия. Такая была тяжелая ситуация, что просто не подбирали убитых, не было возможности подбирать убитых. Многие сгорели просто в автомобилях.
Батальйон «Донбас» вимагав у президента Порошенка негайно втрутитися у ситуацію. В Київ йшли тривожні повідомлення всіма можливими каналами зв'язку, під кінець уже й відкритими. Та поки українські солдати гинули, центр мовчав. Оці звернення, вони мали якийсь результат, на вашу думку? Чи президент звернув після цього увагу на те, що відбувається?
Да, конечно. Был проведен парад.
Війна проти зовнішньої агресії. За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Войска, которые проходили парад, они могли быть в Иловайске. На прорыв кольца, знаете, кого отправили? 350 молодых бойцов, которые там и легли. Ну это что? Ну это просто убийство, понимаете?
Зранку 1 вересня з Кіпру на BVI йде важливий лист з вкладеним документом. Це сплачений чек на 14 гривень 85 копійок за електроенергію, використану Петром Порошенком на вулицю Грушевського, 9, квартира 37. Цей чек був підтвердженням, що адреса бенефіціара є справжньою. Також реєстратори з BVI просять надати два листи про благонадійність Петра Порошенка. Перший з банку, у якому власник новоствореної офшорки є клієнтом не менше 2 років. Другий – від юриста, який обслуговує пана Порошенка. Реєстраторам з Мосак Фонсека довелося нагадувати про ці листи кілька разів. Отже, на початку вересня 2014 року у Петра Порошенка було дві проблеми. Перша – бізнесова – як оперативно оформити листи про благонадійність. Друга – державна – як розібратися з тим, що сталося в Іловайську. Лише за півроку з'явиться офіційна статистика Іловайської трагедії. 459 загиблих, 478 поранених та 180 полонених. Процес визволення останніх затягнеться на місяці. Листи про благонадійність, звісно ж, напишуть швидше.
А як ви думаєте, президент володів ситуацією, що відбувається в Іловайську? Чи...
Вы знаете, у меня глубокое убеждение, что эти люди, которые попадают вот на такие посты, они уходят в какой-то перпендикулярный мир. Либо сами, либо их окружение, которое выдает им какую-то информацию, которую им выгодно или они любят услышать. Ну, мне кажется, он настолько далек вообще от жизни, которая происходит в этой стране. Он живет в какой-то своей стране, понимаете?
2 жовтня кіпріот Георг Йоанноу нарешті пересилає працівникам Мосак Фонсека довідку від українського ТОВ «Авелум Партнерс», яка підтверджує, що компанія знає Петра Порошенка з 2012 року та задоволена співпрацею з ним. До цієї юридичної фірми ми ще повернемося та дізнаємося, наскільки їй довіряє сам президент України. 17 жовтня реєстратори з BVI отримують довідку з банку, у якій йдеться про порядність українського президента.
Петро Порошенко є клієнтом публічного акціонерного товариства «Міжнародний інвестиційний банк» з 25 лютого 2009 року. Ми підтверджуємо, що всі рахунки були проведені суб'єктом відповідно до вимог банку.
Це центральний офіс банку, який гарантував порядність бізнесмена Порошенка. Відповідь на наш запит звідси ми не отримали. Напевне, трохи незручно відповідати на питання журналістів, коли йдеться не лише про клієнта, а й про власника банку. Адже, згідно офіційної інформації, Петро Олексійович Порошенко досі його власник. 17 жовтня, коли юристи з BVI отримали довгоочікуваний лист з банку, Юлія Титарчук з Чернігова отримала дуже погані новини.
Мінометний обстріл це був. Поранення було оба легких пробиті, желудок, і печінка, і кишечник, і багато все, майже все. 17-го зранку зателефонували, сказали, що все, не треба нікуди їхати, тому що він вже в 6 утра, серце зупинилося.
Чоловікові Юлії було 46 років. Він загинув, захищаючи Донецький аеропорт. Володимир Титарчук – один з тих, кого за відвагу назвали кіборгами.
Чесно, так уже воно набридла ця війна, вже стільки втрат, і воно ж не закінчується. Скільки дітей без батьків залишилося.
За кілька днів після загибелі Володимира Титарчука президент Порошенко посмертно нагородив загиблого кіборга орденом.
Українських героїв, визнання тої ціни, який український народ.
Увечері 20 лютого 2015 року Петро Порошенко виступав перед родинами Небесної Сотні та запалював промені гідності.
І як би не було складно, які б ще випробування не випали на нашу долю, я обіцяю вам, я викладуся до максимуму, щоб ті великі жертви, які за останній рік поніс наш народ, не виявилися змарнованими.
Того ж таки 20 лютого на Тортолі працівники Мосак Фонсека вирішили змінити статус компанії Порошенка Prime Asset Partners Limited з огляду на високий статус директора компанії. Відтепер увага до неї буде пильнішою.
На додачу до звичайних речей ми маємо перевіряти, яка ситуація у країні, чи немає корупційних скандалів.
Також юристка наполягає, щоб у документах було зазначено, який тип бізнесу вестиме Prime Asset Partners Limited. Кіпріот Георг Іоанноу швидко відповідає.
Prime Asset обслуговує холдинг компаній Кіпру та українських компаній Рошен Груп, одного з найбільших виробників кондитерської продукції в Європі.
У грудні 2015-го кіпріот Георг Іоанноу просить колег з Тортоли терміново зібрати всі наявні документи і відправити у Швейцарію кур'єром. Адресатом зазначено Мартіну Н. Бастел з Rothschild Trust. На цьому листування закінчується. Отже, ми не знаємо, чи пішли ці документи у Цюрих і з якою метою. Та вже на початку 2016 року Петро Порошенко заявляє, що передав свої активи у керування сліпому трасту.
Я цього року підписав договір про передачу моєї частки в Рошені у незалежний траст, який заснований на моделі сліпого трасту.
Протягом місяця ми намагалися отримати офіційний коментар президента. Поки адміністрація готувала відповіді на наші запити, ми робили спроби поговорити з президентом на публічних заходах. На жаль, безрезультатно. Тим часом ми отримали відповідь з президентської канцелярії. Щодо усіх питань стосовно офшору на BVI, нам порадили звертатися до уже знайомої нам фірми Avellum Partners. Спочатку там здивувалися, але згодом разом з партнерами з ICU відповіли на наше питання. Ця відповідь, на жаль, ані трохи не виправдовує президента.
По-перше, жодного трасту не існує, сліпого чи будь-якого іншого. Коли президент Порошенко заявляє, що підписав угоду про передачу туди своїх активів, то каже неправду. Судячи з відповіді юристів, траст і досі лишається наміром, бо про нього говорять винятково у майбутньому часі.
Фактична передача активів у траст вимагає дотримання значної кількості юридичних формальностей. На даний момент юридичний радник забезпечує дотримання таких формальностей.
По-друге, Порошенко створив компанію на BVI для того, щоб таки продати Рошен.
Prime Asset Partners Limited було засновано влітку 2014 року в ході проведення корпоративної реструктуризації, яка була підготовчою стадією для подальшого продажу групи «Рошен». На практиці використання аналогічних структур є типовим для українського бізнесу. В цій структурі Prime Asset Partners Limited є виключно технічною компанією.
Юристи пояснюють, мовляв, в Україні так роблять усі. Тому й президент виводить свої активи в офшорну зону, де податок на продаж дорівнює нулю. По-третє, юристи підтвердили, що пан Порошенко є єдиним акціонером офшору на BVI, та пояснили, що з ним буде далі.
Частка у «Рошен» перейде у траст після завершення усіх юридичних формальностей.
Ми попросили міжнародного юриста прокоментувати нюанси отриманої інформації.
Є ultimate beneficial створити підприємство.
Чи можна український актив передати в траст? В іноземний?
Залежить від обставини. В принципі, я не бачу проблеми.
Чи у момент передачі активів в управління трасту, чи відбувається якась сплата податків?
Ну, сенсу не було тоді створювати траст. <laughs> В принципі, воно якраз і дозволяється, бо вони гроші не оподатковуються.
Коли йдеться про гроші, президент України готовий відверто порушувати закон. У декларації за 2014 рік він узагалі не зазначив, що створив компанію за кордоном. У відповіді його юристів читаємо таке.
Акції Prime Asset Partners Limited не мають номінальної вартості. Відповідно до вимог щодо декларування майна у 2014 році, включенню до декларації підлягала інформація про акції, які мають номінальну вартість.
Юристи Порошенка кажуть неправду. Ось документ, який підтверджує, що президент є власником тисячі акцій, кожна з яких коштує $1 США. А ось його декларація, де в пункті «Розмір внесків до статутних капіталів підприємства, у тому числі за кордоном», стоїть прочерк.
Отже, тепер ми маємо документальні підтвердження, що угода про структуру, куди президент України нібито передав свої кондитерські активи, досі не підписана. Любий Порошенку сліпий траст існує лише в його фантазіях. У реальному житті президент створив компанію в офшорній зоні на Британських Віргінських островах, куди вивів активи Рошену, щоб не сплачувати в Україні податків з продажу. А обгортка у вигляді трасту мала б приховати весь процес. Очевидно, за задумом, ніхто так і не мав дізнатися, який саме Рошен продають – український чи острівний. Ми досі не розуміємо, чому активна фаза перебудови Порошенком своєї кондитерської корпорації збіглася з найтрагічнішими подіями в новітній історії України. Ми також не знаємо, чи заважав цей процес голові держави виконувати свої функції. Та в цих подіях чітко простежуються дві паралельні лінії: українців, які ціною власного життя боронили Україну, та президента, який у той же час видумував хитромудрі фінансові конструкції, якби не платити податків своїй державі.